Привіт, друзі, вечір вже на носі. Е, дев'яносто п'ята просто з двох ног ввірвалась в мій день, і що? Е, пряме включення між зборами і моїм графіком, я якось намагаюся це все зараз розрулити. Вони попросили будь-яку машину, будь-яку, найдешевшу. У них там щось справи не дуже, і, ну, такий запит, який я, в принципі, спробую. Я зараз буду підключати всіх можливих людей, хто би зміг допомогти. Від вас я дуже прошу підтримки, допомоги, тому що машину потрібно буде заправляти, її треба придбати, десь щось підробити. Ну, в общем, коротше, я дуже-дуже розраховую на вашу підтримку, що ми зараз швиденько зробимо ці всі справи, і я буду щаслива, ви будете щасливі і горді за те, що ви допомагаєте, і дев'яносто п'ята продовжить свою роботу. Спасибо всім, гарного вечора. Я на вас розраховую. Дякую.